В житті, на жаль, бувають ситуації, коли дитині потрібна екстрена допомога. І перше, що спадає на думку, це сісти за кермо власного автомобіля і відвести її до лікарні. Насправді, це небезпечна ідея. І щоб уникнути нещасного випадку, краще звернутися до професіоналів, які зможуть об'єктивно оцінити стан дитини, оперативно надати медичну допомогу та транспортувати її до медичного закладу. Для цього у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні є виїзні бригади та реанімобілі, в яких є все – від штучної вентиляції до необхідного запасу кисню. Давайте дізнаємось, чим вони обладнані, у яких випадках потрібно замовляти реанімобіль та який алгоритм виклику виїзної бригади. Пане Олексій, чим обладнаний реанімобіль? Він має, так би мовити, сталу комплектацію, чи вона змінюється індивідуально перед кожним транспортуванням, враховуючи діагноз пацієнта і в залежності від запланованих необхідних маніпуляцій в дорозі?
Всі наші автомобілі обладнані згідно вимог Національної служби здоров'я України і наших наказів, які є діючими, і згідно яких ми надаємо допомогу новонародженим дітям, без залежності від ступеня складності. Відповідно, в ній присутні такі апарати, як інфузомат, кювез для глибоконедоношених дітей з змонтованим апаратом штучної вентиляції, для підтримки постійної температури тіла, додатковий обігрів матрас для особливо недоношених і маленьких пацієнтів, кисень, якщо необхідно, слідкуюча апаратура, яка тут є, відсмоктувач, спеціальне обладнання для того, щоб не було високих коливань і тряски в машині, спеціально для дитини обладнана пневмоподушка. Тому будь-яка дитина може бути транспортована в цьому автомобілі.
Тобто з будь-яким діагнозом, з будь-якою складністю.
Це не має значення, так.
А скажіть, а в реанімобілі є місце для тих, хто бажає супроводжувати хворого? Бо ви ж розумієте, оскільки ми говоримо про дітей, то така опція є дуже важливою для їхніх батьків.
Ну, ми з вами сидимо на місці лікаря і медсестри. Додатково можна посадити сюди когось, і, звичайно, спереді ще два місця є, в яких ми спокійно можемо перевозити маму, маму з батьком або батька окремо. Тобто, ну, хто буде з родичів цієї дитини, хто виявить бажання і можливість.
Пані Оксано, наскільки я розумію, реанімобіль – це справжня неонатальна та дитяча реанімація на колесах. Розкажіть, коли потрібне транспортування реанімобілем і хто приймає рішення про це? Батьки, сімейний лікар чи спеціалісти районних лікарень?
Транспортуємо дітей реанімобілями від закладу охорони здоров'я до закладу охорони здоров'я. Тобто рішення про те, що дитина потребує лікування у нас і не може бути транспортована власним транспортом чи звичайним транспортом, приймає лікар, який лікує дитину в іншому закладі, і лікар, який прийме дитину в нашому закладі. І, відповідно, лікар здійснює виклик до нашої лікарні. Просимо транспортувати дитину. Ми оцінюємо телефоном спочатку її стан, потім виїжджаємо на місце, оцінюємо, чи дитина може бути транспортована. Якщо ні, то ми її намагаємося стабілізувати і довести до нашої лікарні для того, щоб продовжити лікування. І автомобілі наші, реанімобілі так звані, оснащені всім необхідним для того, щоб проводити інтенсивну терапію для дитини, яка потребує її, уже під час транспортування.
Тобто транспортування відбувається від дому до лікарні або від однієї лікарні до іншої, а до іншого міста чи, до прикладу, до кордону можливе транспортування за допомогою реанімобіля?
Так, і ми таке робимо систематично, коли дитина потребує лікування за межами нашого закладу чи за межами області. Коли ми в області не можемо надати той вид допомоги або той обсяг допомоги, тоді ми можемо перевозити дитину в заклади вищого рівня, в заклади міста Києва чи до Львова ми можемо возити дитину. Коли почалася війна в 2022 році, то клініки закордонні охоче згоджувалися приймати дітей на лікування. І ми тоді транспортували за погодженням з іноземною клінікою, транспортували дітей до кордону. Представники іноземної клініки по той бік кордону нас зустрічали, або навіть переходячи кордон, забирали у нас дитину і везли до клініки, де вона могла отримувати медичну допомогу. Я би ще уточнила, що ми не веземо дітей з дому. Тобто з дому до закладу охорони здоров'я везе Центр екстреної медичної допомоги. Ми транспортуємо дитину від закладу до закладу.
Дякую за уточнення. А чи може виїзна бригада здійснювати забір крові чи інших біологічних матеріалів? І чи можливо транспортування пацієнта до лабораторії з метою проведення МРТ, КТ, УЗД, кардіограми, рентгенобстеження? Адже за межами великих населених пунктів люди практично не мають доступу до якісної лабораторної діагностики, до лабораторного сервісу.
Так, всі ці опції ми можемо виконувати. Інша справа, що в рамках різних видів надання медичної допомоги. Якщо йдеться про паліативну допомогу, то так ми виїжджаємо в місце перебування дітей, які потребують такої допомоги, які спостерігаються паліативно, для відбору біологічного матеріалу, крові, до прикладу. І тоді ми ці зразки крові можемо привезти в нашу лабораторію і провести там обстеження.
І для цього нам не потрібна дитина в нашому закладі. Ми можемо зробити це на виїзді. Крім того, так, якщо є діти, які потребують обстеження за межами обласної дитячої клінічної лікарні, так, чи це КТ, чи це МРТ.
Апаратні обстеження.
І дуже часто такі обстеження потребують навіть анестезіологічного забезпечення під час проведення процедури, то ми цими ж машинами транспортуємо дитину для проведення обстеження, супроводжуємо її під час, забезпечуємо анестезіологічні якісь заходи для знечулення під час проведення обстеження і так само привозимо її назад.
Скільки приблизно виїздів реанімаційних бригад відбувається за рік, і коли ви фіксуєте найбільшу частоту викликів виїзних бригад?
В середньому ми виїжджаємо в рік близько 500 разів. Це дві реанімації, оскільки в нашій лікарні працюють дві реанімаційні виїзні бригади: неонатальна, яка займається дітьми від народження до 28 днів, і реанімаційна бригада для дітей старше одного місяця і до 18 років. Ці дві бригади здійснюють близько 500 виїздів на рік. Частина неонатальна, частина реанімаційна бригада для дітей старшого року. Якоїсь такої чіткої сезонності немає в цих виїздах, звичайно, тому що ми розуміємо, що діти хворіють весь час і одинаково, і не йдеться про простудні захворювання, йдеться про складні важкі захворювання, а вони, на жаль, колись 2-3 підряд, якийсь день немає, але систематично, регулярно такі виїзди відбуваються. Ще один розділ виїзної роботи, який ми проводимо в Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні, проводили завжди і зараз так само, це виїзна так звана консультативна робота. Ми виїжджаємо командою фахівців в заклади первинної медичної допомоги, центри ПМСД чи амбулаторії, де ми можемо оглянути командою фахівців за практично всіма профілями, оскільки в нашій лікарні вони всі представлені, дітей, які потребують амбулаторного консультування. І визначитися, чи потребують ці діти подальшого спостереження, чи можуть вони спостерігатися за місцем проживання, чи їм потрібне стаціонарне лікування, чи їм потрібні якісь рекомендації, особливо для дітей з інвалідністю, які не завжди можуть достатньо часто чи своєчасно добратися до Чернівців, до спеціалізованого рівня надання медичної допомоги. Тому ми в такий спосіб можемо наблизити цю допомогу до пацієнта, який живе в сільській місцевості.
Пані Оксано, дякую, що робите все можливе, а іноді, я переконана, і неможливе для порятунку дітей. Дякую за інформативну розмову.
Дякую вам.